Мої вітання усім. В етері першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. Центр соляної промисловості України та один з ключових залізничних вузлів. Саме так коротко можна розповісти про Бахмут. У Кривому Розі вимушені переселенці з Бахмуту відзначили День рідного міста. Наразі у нашому місті та районі зареєстровано майже шістсот сімей бахмутян. Це було справжнє свято тепла, обіймів і віри в те, що ми разом подолаємо будь-які відстані та негаразди. Присутніх вражали виступами творчих колективів, святковою атмосферою, а також низкою креативних фотозон та подарунків.
У нас заключений меморандум між громадами. Значуща допомога, ну, дуже нам допомагає міська влада. Надали приміщення, де ми співпрацюємо. Також в рамках цього меморандуму ми постійно співпрацюємо.
Для дорослих підготували теплу атмосферу та святковий концерт із символічними подарунками. А для дітей організували масштабну розважальну програму із мильними бульбашками, креативними майстер-класами та драйвовими активностями від благодійного фонду «Слов'янське серце».
День міста для Бахмута – це один із найкращих, найулюбленіших свят, яке було в мирний час. Зараз так трапилося, що війна зруйнувала Бахмут, але не зруйнувала надію, традиції бахмутян. І сьогодні ми в дванадцяти містах, де в нас існують осередки підтримки бахмутян, проводимо цей захід, присвячений Дню міста. Не можна його зараз назвати святом, на жаль, але ми пам'ятаємо цей день. Це дуже такий день, коли бахмутяни збирались родинами, святкували, чекали на цей день. І зараз ми зберігаємо цю традицію, і наші мешканці мають змогу зустрітися, згадати, як це було, привітати один одного.
Мінус шість цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили шість російських безпілотників в небі над Дніпропетровщиною. В Юріївській громаді Павлоградського району зафіксували влучання, сталося займання. Зачепило транспортне підприємство. Було займання і в Апостоловому в Криворізькому районі. По Нікопольському району російські окупаційні сили били з гармат великого калібру та із залученням еф пі ві-дронів. Удари витримали місто Нікополь та Покровська громада. Поранення отримала шістдесятитрирічна жінка. Її доправили до лікарні. Ворожі удари пошкодили чотири приватні домоволодіння, господарську споруду, ще одна в руїнах, інфраструктуру та газогін.
В Синельниківському районі росіяни задіяли каби та дрони «Камікадзе» в Покровській та Межівській громадах Синельниківського району. Зачепило адмінбудівлю, дах медичного закладу та лісові насадження. Напередодні протягом доби ворог тримав у напрузі два райони Дніпропетровської області. В Нікопольському районі поранення отримав шістдесятирічний чоловік. Удари ворог здійснював по місту Нікополь, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Для цього задіяв важку артилерію та еф пі ві-дрони. Внаслідок атак пошкодження дістали сім приватних домоволодінь, дві господарські споруди, інфраструктура, газогін, ЛЕП та автомобіль. Росія продовжує завдавати ударів по мирним містам України. Пізно ввечері, чотирнадцятого вересня, росіяни завдали ракетного удару по околиці села на Сумщині. Ціллю ворога стало мирне поле, де працювала сільськогосподарська техніка. Внаслідок атаки постраждали люди, які збирали врожай. Госпіталізовані одинадцять поранених чоловіків, один із них у важкому стані. На Чернігівщині п'ятеро людей у лікарнях, четверо із них ДСНСники, які виїхали гасити пожежу після обстрілу одного з підприємств. Агресор повторно вдарив по об'єкту. Внаслідок прильоту травмовані чотири вогнеборці. Також поранений п'ятдесятидев'ятирічний мешканець одного із сіл Ніжинщини. Усього за минулу добу ворог сорок два рази обстріляв Чернігівщину. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ постраждав шістдесятисемирічний чоловік. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури у трьох районах Харківської області. У Костянтинівці на Донеччині одна людина загинула і дев'ять поранені. Пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, три приватні будинки, дві адмінбудівлі, аптека та господарча споруда. Ще дванадцять людей за добу поранені в різних населених пунктах області. Всього за добу росіяни сорок сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджені житлові будинки та інфраструктура. У передмісті Запоріжжя окупанти цієї ночі тричі поцілили кабами по садовому товариству. Частково зруйнований будинок на садибній ділянці, пошкоджені будинки у Кушугумській громаді. Туди росіяни вдарили щонайменше чотири рази. Сталися пожежі у приватних будинках. В одній з громад відсутнє електропостачання. Попередньо люди не постраждали. Внаслідок ворожих атак на Пологівський район одна людина загинула, ще двоє отримали поранення. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сім ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Одна людина загинула і ще дві дістали поранення за добу на Херсонщині. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили сім приватних будинків. Також окупанти понівечили господарські споруди та приватний гараж, влучили по території фермерського господарства. За добу на Миколаївщині ворог двічі атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. Внаслідок однієї з атак у селі Дмитрівка поранено шістдесятивосьмирічного чоловіка. Його було госпіталізовано. Крім того, пошкоджено вантажний автомобіль.
Плюс дев'ятсот десять нейтралізованих ворогів за добу. Такі втрати у живій силі понесли російські окупаційні сили завдяки діям Сил оборони України. А ще чужинці втратили вісімдесят чотири одиниці автотехніки, тридцять п'ять гармат, два броньовики та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили два райони зосередження особового складу, дві артилерійські, два артилерійські засоби російських загарбників. Сили нашої П П О нейтралізували п'ятдесят дев'ять російських шахедів та Б П Л А інших типів на півночі, сході та півдні нашої країни. По всій лінії фронту українські оборонці зупинили сто вісімдесят сім атак російських підрозділів. Гаряче було на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. тисяча триста днів кривавої путінської авантюри обернулись для країни-агресорки наступними втратами. чотириста двадцять два літаки, триста сорок один гелікоптер, одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири танки, двадцять три тисячі двісті шістдесят дев'ять броньовиків, тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят чотири гармати, п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста дев'ять безпілотників, шістдесят одна тисяча шістсот дев'яносто вісім одиниць автотранспорту, тисяча двісті сімнадцять засобів П П О, тисяча чотириста вісімдесят вісім ракетних систем залпового вогню, три тисячі сімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та близько одного мільйона дев'яносто шести тисяч російських загарбників. Фура зіштовхнулася зі швидкою. Дорожньо-транспортна пригода сталася надвечір неділі в центральному міському районі на перехресті проспекту Миру та вулиці Кобилянського. Відомо, що автівка швидкої із включеними проблисковими маячками перевозила важких хворих. Водій вантажівки її не пропустив. Внаслідок зіткнення, на щастя, ніхто не постраждав. Пошкодився лише метал транспортних засобів. На місці працювали правоохоронці, які встановлять всі деталі цієї Д Т П. Не розминулись дорогою. На мікрорайоні Зарічний увечері неділі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легковиків «Део» та ВАЗ. Попередньо відомо, що перший рухався вулицею Десантна у бік Т Р Ц Тера. ВАЗ же прямував зустрічною смугою. Водій останнього вирішив повернути у двір. В цей час одна з машин на зустрічці зупинилася, аби пропустити його. А водій «Део» не помітив цього маневру, через що й сталося зіткнення. Внаслідок аварії постраждав керманич «Део». Обидві машини отримали механічні пошкодження. Правоохоронці розбиратимуться в істинних причинах цієї Д Т П. Автотранспорт, засоби авіарозвідки, генератори та багато іншого. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом разом із очільником Дніпропетровської ОВА Сергієм Лисаком передала українським оборонцям, представникам двадцяти шести військових частин чергову партію матеріально-технічного забезпечення. Загалом на майже п'ятдесят три мільйони гривень. Це вкотре суттєво посилить спроможність наших військових для знищення збройних формувань ворога. Що цього разу отримали Сили оборони України від Кривого Рогу, знають наші кореспонденти.
Надійне забезпечення та тилова підтримка – це запорука успішного виконання бойових завдань у відведеному секторі фронту. В цьому вже третій рік поспіль має впевненість третій армійський корпус, базисом якого ще донедавна була третя окрема штурмова бригада. І цьому славетному військовому підрозділу Зе Ес У Рада оборони міста надає постійну матеріально-технічну підтримку, адже в його лавах зі зброєю в руках воюють чимало криворіжців.
Я скажу, що якщо брати по містам, то, мабуть, крім Києва, Кривий Ріг допомагає більше всього з усіх міст України. І дуже велика вдячність, тому що вже три роки Олександр Юрійович зі своєю командою поруч спочатку з третім окремою штурмовою бригадою, зараз вже з третім армійським корпусом, жодної відмови. Все, що ми просимо, на початку року він повністю все виконує. Не було ще жодного разу, щоб він пообіцяв і не виконав.
Цього разу Рада оборони міста передала українським армійцям матеріально-технічної допомоги на майже п'ятдесят три мільйони гривень, з яких близько трьох мільйонів гривень – це приватні кошти, які спрямували через громадську організацію «Набат Кривий Ріг».
Шановні наші герої, шановні військовослужбовці, довго казати не буду, Кривий Ріг завжди був, є і буде поруч з нашими героїчними військовими. Дякуємо вам за захист, дякуємо вам за збережену нашу державу. Слава Україні!
Десантники, танкісти, штурмові бригади та розвідники. Загалом двадцять шість частин. Отримали від Ради оборони Кривого Рогу велику партію допомоги. До неї увійшли пікапи та джипи, безпілотники, квадрокоптери, в тому числі з тепловізійним баченням, системи протидії ворожим Б П Л А, комп'ютерна техніка, виносні антени, генератори та зарядні станції тощо.
Я хотів би подякувати всім представникам Сил оборони, в першу чергу за нашу територіальну цілісність, яка є сьогодні на сьогоднішній день, за дух незламності і за віру в нашу перемогу. Що стосується підтримання Сил оборони, то будемо вважати, що сьогоднішній день це наша маленька частка, частка, яку ми вкладаємо в нашу перемогу. Взагалі, що стосується допомоги, то скажу, що це один із основних пріоритетів нашого регіону. І тільки в цьому році ми на підтримку Сил оборони витратили вже понад два з половиною мільярда гривень. Але саме головне не гроші. Саме головне – це людські збережені життя. Так що дякую вам, дякую за збереження нашого мирного населення.
Від початку Великої війни Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом вже надала пряму допомогу більш ніж двом сотням військовим частинам на загальну суму понад три мільярди гривень. Це один із найбільших показників серед усіх міст України. Велика системна робота з допомоги героїчним військовим триває. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Мінімальна поразка. В п'ятому турі української прем'єр-ліги Криворізький «Кривбас» приймав на своєму полі Житомирське «Полісся». Зустрічі з жовто-зеленими завжди насичені боротьбою та непоступливістю. Так сталося і цього разу. Обидва тайми команди провели в атаках на ворота суперників, намагаючись відкрити лік забитим м'ячам. Втім, цього разу гол був один, його забили гості. На вісімдесятій хвилині влучною нагодою скористався нападник Микола Гайдучик. Фінальний підсумок зустрічі нуль один на користь Ф К «Полісся».
Потрібно з кожною грою е, ставати краще е, і е, налаштовуватись, да, так, як мінімум, як це, це було сьогодні. Тому що е, дуже важливо, що сьогодні команда була налаштована на перемогу і вона хотіла перемогти. І це було видно не тільки по гравцям, які були на футбольному полі, і по тим гравцям, які переживали на, на лаві запасних. Це дуже класний, е, скажімо так, е, момент, який е, всіх нас об'єднує.
Після цієї мінімальної поразки Ф К «Кривбас» знаходиться на четвертому місці в турнірній таблиці Української прем'єр-ліги. Свою наступну гру криворізька команда зіграє на виїзді вже цієї середи, сімнадцятого вересня, в рамках розіграшу однієї шістнадцятої фіналу Кубку України. Червоно-білі поміряються силами з представником першої ліги Ф К «Чернігів» з одноіменного обласного центру на півночі країни.
Так, ми були готові до такого сценарію.
We were ready for, for that. Uh, there were moments that we lost uh, control, but okay, that uh, on the field the players corrected themselves well and, and returned to the agreements that we made before the game.
Були моменти, коли ми втрачали контроль, але гравці на полі добре самі виправляли ситуацію та повертались до наших домовленостей. До того, що ми відпрацьовували останніми днями на тренуваннях.
And we trained.
Кривий Ріг прощався зі своїм захисником Андрієм Чепелєвим, відомим під позивним на псевдо Чіп. Йому було лише двадцять сім років. Від початку повномасштабного вторгнення він одним із перших став до лав Зе Ес У. Воював у складі сто двадцять дев'ятої бригади, брав участь у звільненні Херсонщини, боях на Донеччині, Сумщині та у Курській операції. У день загибелі Чіп врятував життя побратиму, але сам не повернувся з бойового завдання. Андрій нагороджений медаллю за оборону України та посмертно поданий до державної відзнаки за мужність. Його батькам під час церемонії передали почесні нагороди міста та району.
Тепер йому назавжди двадцять сім. Криворіжці попрощалися зі своїм захисником Андрієм Чепелєвим на псевдо Чіп.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій вступив до лав Зе Ес У і сто двадцять дев'ятої окремої бригади тероборони. Він брав участь у визволенні Херсонщини, воював на Донеччині та Сумщині, пройшов і Курську операцію. Пізніше після навчання отримав фах розвідника, готувався стати командиром відділення.
Найближчі, найближче коло мого оточення – це, типу, люди для мене найкомфортніші, тому я навіть не можу якось по-іншому описати. Це просто люди, з якими я був собою, і Андрій був одним із них. У перші два роки ми були разом в одній бригаді, потім е, трохи наші дороги розійшлись. Я перевівся в іншу бригаду, Андрій залишився в тій самій, і після вже у нього там були також переводи, ну, в іншу частину. Він пройшов курси ВОС сто шість на розвідника і мав, мав бути командиром відділення, розвідвідділення.
У день загибелі він не мав вирушати на бойове завдання, але, як завжди, не залишив побратимів у скрутну хвилину. Колона військових потрапила у ворожу засідку. Андрій ціною власного життя врятував дев'ятнадцятирічного бійця, прикривши його собою. Із семи воїнів у машині четверо загинули, у тому числі й Чіп. Троє зазнали важких поранень.
Коли я їх побачив, їм було двадцять, двадцять один рік, двадцять два роки, двадцять три Андрію. Для мене це було, і люди не були на строковій службі. І коли вони відчайдушно двадцять четвертого лютого разом з усіма чоловіками країни пішли і зразу стали на оборону країни, ну для мене, я їх, ну вони в мене на першому місці. Потім вона, вона, вони в мене віддушина, розумієте, я настільки був з ним близький, їх було чотири чоловіка малих, і ми разом були, і Андрій для мене, ну, у нас майже різниця вісімнадцять років, це покоління. І так як ми подкалували один одного, так як ми, я з ним пройшов Херсонський напрямок, я пліч-опліч був з ним в окопах на Донеччині.
Андрій нагороджений медаллю за оборону України та поданий до державної нагороди за мужність посмертно. Також під час прощання батькам загиблого передали відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня та нагрудний знак пошани Саксаганського району міста Кривого Рогу. Слава навіки герою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Кривий Ріг на колінах провів в останню путь свого героя Костянтина Пелешка. Він був звичайним будівельником, але з перших днів війни став до лав Нацгвардії. Разом із побратимами визволяв Херсонщину та тримав оборону на Донбасі. Життя воїна обірвалося поблизу Урожайного, а його тіло довгі місяці залишалося на окупованій території. Тепер, півзах... Тепер захисник вічно спочиватиме на центральному кладовищі Кривого Рогу. Детальніше у сюжеті.
Довгий бойовий шлях обірвався на Донеччині. Криворіжці провели в останню путь загиблого на війні героя Костянтина Пелешка. чотирнадцятого вересня криворіжці на колінах проводжали скорботний кортеж із тілом захисника. Містяни провели в останню путь сорокачотирьохрічного воїна, який віддав життя за свободу України. До війни Костянтин працював будівельником, мав за плечима лише строкову службу. Але з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Національної гвардії.
Це була душа, це була опора у мене, права рука. Людина, яка мала хист до багатьох речей, що руки золоті, що психологічно підтримував баланс в колективі. На нього всі рівнялися, і він міг знайти ту золоту середину. Ми всі різні, кожного свої проблеми, кожен вихований по-різному, але він знаходив ту золоту середину, яка нас єднала.
Костянтин служив стрільцем у військовій частині тридцять одинадцять. Спочатку охороняв стратегічні об'єкти на Інгульці, а згодом разом із побратимами визволяв Херсонщину. Далі бойовий шлях гвардійців проліг на Донбас. Саме там, поблизу Урожайного, Костянтин загинув третього квітня минулого року. Його тіло залишилося на окупованій території. Сім'я довгі місяці чекала на новини. Потім, за результатами Д Н К-експертизи, і лише тепер рідні змогли поховати героя. Вічно спочиватиме оборонець на секторі почесних поховань центрального кладовища. Без підтримки вдома залишилася дружина, мати, брат та двоє синів. Слава навіки герою, співчуття рідним та близьким. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
І наостанок про важливе. Станом на початок вересня борг мешканців Кривого Рогу за послуги водопостачання та водовідведення перевищує шістсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень, з яких понад двадцять три мільйони – це заборгованість по абонплаті. У Кривбасводоканалі наголошують, своєчасна оплата рахунків у середині місяця допомагає підприємству стабільно виконувати свою роботу. Від постачання води до ліквідації аварії. Кожна гривня, сплачена вчасно – це вклад у якість та надійність водопостачання всього міста. Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.